Від зернини до хлібини. Чи знаєш ти, який шлях проходить хліб, перш ніж з'явитися на нашому столі? Кожна хлібина – це важка праця багатьох людей, яка потребує чимало часу та зусиль. Дорога хліба до нашого столу починається з маленького зернятка. Зерно запасають восени, а навесні висівають у пухку землю. Невдовзі на полі з'являються паростки. Вони ще зовсім маленькі, але день за днем стають все більшими і міцнішими. Поступово утворюється зелене колосся. Із настанням літа зелене колосся змінює свої барви на жовті. Тепер у кожному колоску ховається багато маленьких зерен. Наприкінці літа вже можна збирати врожай. По полю їздять комбайни, збирають зерно і завантажують його у вантажівки. Від раннього ранку й до пізнього вечора працюють комбайни, скошуючи пшеницю. Зерно треба швидко зібрати, бо воно може перестояти та осипатись. Потім зерно відправляють на елеватор. Там його сушать та сортують. Елеватор – це спеціальне місце, де зберігається та переробляється зерно. Підготовлене зерно фермери відправляють до млина. Млин – це місце, де зерно перетворюється на борошно. У млині зерно обробляють, а потім змелюють великими кам'яними колесами. Зерно перемелюють кілька разів, і воно перетворюється на дрібне борошно. Після цього борошно у спеціальних машинах везуть на хлібзавод. Тепер за справу беруться пекарі. З борошна вони замішують тісто у великих печах та випікають запашний хліб. І ось нарешті хліб готовий, свіжоспечений, духмяний. Хліб привозять у магазини, де ми можемо його купити. Як багато людей працюють, щоб хліб був на нашому столі. Тому завжди цінуй кожну крихту хліба, адже для того, щоб маленьке зернятко стало хлібом, потрібні тисячі рук.